Вона файна. Нельзя ругаться с песиками, нельзя. Сиди спокойно, Геля. Вот. То, коротше, загубила вона карточки банковські, а дівчина полька етажом ниже живе, то знайшла їх. Каже, виставляли на Фейсбука і ще десь, і нема результатів, то знають, що ми українці коло них мешкаємо. То принесли вчора ввечері мама її до мене. Вот. І я їх виставила на Фейсбука по всіх групах місцевих, по маленьких містах теж, які поблизу тут. І що така то жіночка згубила картки, і що вони знайдені. Ну, і що ви думаєте, десь через годину написала мені коліжанка, що знає ту жіночку, що вона з нею працює, що хороша жіночка з України, з дочечкою тут. Ну, то рано ця жіночка зі мною зв'язалася. Це дякую <laughs> силі інтернету і силі Фейсбука. І зараз, поки ми з Гелькою вийшли сьогодні пораньше на спацер, бо вони зайшли до нас. І ми їм вернули карточки, і вони нам дали шоколадочки. Отакі різні мілки. Горіхова, Орео і карамельно. Вот. Ну, думаю, одна.